Всім привіт, вдалого дня! З вами знову я, Ольга, і мій невеличкий канал-проект «Цікаве на гачку». Сьогодні я хочу показати, розказати, розповісти вам, як я роблю планочку. Це в мене кардіганчик для меншого синочка. Він такий подовжений, десь до коліна буде. І от в мене завжди стає таке питання, як робити планочку. Тому що ці всі планочки, які просто там резинкою або щось таке, ну вони мені вже приїлися. Я старшому робила планку в техніці туніського в'язання. Зараз я її хочу повторити, мені та планочка дуже сподобалася. Вона виглядає ніби спицями. До речі, цей кардиганчик я також в'язала спицями. Дитина вибрала собі візеруночок, і я його просто зв'язала. Це його бажання за старшим повторювати і все таке інше. Ну, це таке. І що? Приступимо тоді в'язати планочку, я послідовно розповім. Я вже зв'язала і пілочку, і спинку, воно в мене це все було цільно кроєне. І навіть я вже зв'язала йому капюшончик. Ось він. Тепер мені це все треба оформити планочкою. Як я це буду робити? Це в мене лицьова сторона. Спішу заїкаюся, вибачте. Лицьова сторона. До неї. Я там, коли знімала вишиванку, пояснювала, чому потрібно набирати ці повітряні петелечки гачком на пів розміру менше. Я спробувала на розмір, воно трошки стягує. Тому я беру гачок, до речі, в'язала я спицями шісткою, все. І також буду робити планку гачком номер 6, а набирати буду гачком номер 5,5. Тому поїхали працювати. Так, в першу петелечку я приєдную спочатку ниточку нашу. Саме перший початочок, потім я все це зв'яжу і буду ховати кінчики. А зараз просто я роблю повітряну петлю. Планочка в мене буде складатися з 8 повітряних петелечок. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, і переходжу одразу на гачок номер 6, такий самий, як я в'язала спицями. Воно буде трошки плотніше за рахунок того, що це все ж таки туниське в'язання, а не звичайне а не звичайно спицями. Ось, перша петля в мене вже є. Оце вона не рахується. В другу петелечку від гачка я починаю набирати рядочок просто петелечок з нашого ланцюжка. Так, набираю 8 цих петелечок. Доходжу до першої. Ось вона. Потім я її підтягну. 2, 4, 6, 8. Все, я набрала 8 петелечок з нашого ланцюжка. І в ту саму я добираю одну петлю, яку одразу пров'язую через першу петелечку. Далі я пров'язую по дві, попарно їх, поки в мене на гачку не залишиться одна петелечка. Ось вона. Далі я повинна знову набрати. Як я це роблю? Ми, якщо роздивитися, тут є така рисочка, і позаду ніби на виворітної сторони, ніби виворітні петелечки, отакий рядочок. Ми повинні протягнути гачок сюди і під оцю цепочку, яка там у нас на задньому плані, і витащити. І тоді оця петелька, вона розвертається і виходить ніби лицьова спицями. Але вони, повторюся, значно плотніші. Ось одна і ось там інша. І ми повинні між ними пролізти і витащити. І так само ми добираємо 8 петелечок до кінця нашого рядочка. Тут достатньо для цього в'язання достатньо звичайного гачка, тому що воно невеличке. Але, ну, мені так сподобалося, як воно виглядає. Може, хтось захоче поекспериментувати. Я завжди люблю різні експерименти. Ось тут вже видно, що не так. Коли ми достаємо правильно, вона одразу вирісовується ніби лицьова. А коли ні, тут перший треба правильно дістати, і ось розвернулася лицьова петелечка. Далі ми під другу. Тут ми будемо також і все одразу протягуємо першу, і поїхали попарно все це закривати. А тут ми будемо користуватися тим самим планом, як коли ми набираємо спицями. 2, 1, 2, 1. Зараз я трошечки все це уточню.
Перший рядочок. Так, знову ми набираємо. Це в нас і буде повторюватися від рядочка до рядочка. Набрали, отут останню правильно набираємо. І першу ми робили одну, далі ми робимо дві. Сюди під ту саму ниряємо вдруге. Є, пров'язали. Знову набираємо так само 8 наших петелечок. Набираємо, робимо лицьовими. Ну, я їх так називаю. Я, чесно кажучи, не знаю навіть, як вони обзиваються там, де їх придумали. Зробили дві, одну, дві, зараз робимо одну. Одразу її протягуємо і пров'язуємо всі 8. Далі знову набираємо остання восьма, і тут було 2, одна, і тепер ми сюди і сюди будемо в'язати і наступний рядочок саме в цю петелечку. Саме в цю саму повторюємося. І так чередуємо. З однієї петелечки ми приєднуємося до один раз, до наступної двічі. Два рядочки приєднуємо, до третьої один раз, до четвертої два рядочки приєднуємо. Воно видно тут, коли так роздивитися, ось один, а тут ось один, два. Тут одна в нас була, тут одна, і ми сюди ж додаємо другий рядочок. Це основи, принцип цієї планочки, то, як я її роблю, як я її в'яжу. Ось що в нас виходить, вона рівненька, вона нікуди не косить, не витягується. Ну, вона така чудова. Коли я дійду до петелечок, я зупинюся на ньому і зніму, продовжу відео, як я в'яжу. Я думаю, що тут все зрозуміло. Хто навіть новачки впораються вообще просто-просто так. Набирай, закривай, набирай, закривай. Зовсім все просто. І вона плотніша. На виворітній стороні вона виглядає так, ніби ми в'язали все це спицями. Але вона, ну, так значно плотніша, ніж основне полотно. І тому вона буде тримати форму.
Ну що, повертаюся до вас з майже пров'язаною планочкою. Ось так вона виглядає. Все ще трошки попрати, поутюжити, воно буде все краще. Ось тут на капюшончики. Тут зауважу, що я робила в кожну, тому що коли закривала, тут же ж у нас один рядочок один. Тому тут по капюшону робила в кожну. Якщо початок краю, де я в'язала там 2-3, то тут 2-3, кажу, господі. Першу 1, в другу 2, в третю 1, в четверту 2. Ну, це я розказувала. Так, все, дійшла я до наших петелечок. Насправді вони ось так виглядають, але трошечки так розтягуються, якщо потягнути їх. Так, в мене достатньо широченька така планочка, тому і гудзики будуть великі. Я роблю останню в моїй планці петелечку під гудзик. Зараз я покажу, як. Так, це в мене що було? Ще одна була в мене. Так, закрила. Я закінчила одну і наступну. У мене я розставила маркери там, де саме будуть в мене ці петелечки. І зараз ось в мене ось цю я повинна пров'язати два рядочки. І в одному, і в першому рядочку я повинна зробити петелечку. Я дістаю останній маркер і так, набираю я перші три в нас один на гачку, та, що була, два і третю набираю я. Три я набрала, це в нас краєчок буде. Зараз ми будемо вже закривати петелечки ось таким чином для нашої планочки, щоб її трошечки ще зробити плотніше, щоб воно не розповзалося в нас. Тому що якщо так залишити, вони будуть ковзати. Тому ми стовпчиками без накиду закриваємо їх, робимо дуже-дуже такими тугими. Я закриваю 3 стовпчики без накиду. Тут зараз закривається 4, тому що остання петелечка буде відноситися до нашого ось цього стовпчика. Тому 1, 2, 3, 4 ми ніби закрили, але ж ця петля залишається, тому ми робимо її останньою. І остання восьма в моїй планці петелечка. Все, підтягнули, і сюди ж я повинна цей рядочок закрити.
Закриваю я, боже, так же само, отак, спочатку я першу закриваю, поспішила. Далі я роблю, но дуже-дуже повітряні петельки, щоб встановити оце все. Но дуже-дуже тугі такі. Прям тугі, взяла гачок на 1,5 розміра менше і буду його ним діставати в наступному рядочку. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і 3 на гачку, 8. Все, мої 8 петелечок у нас, вони вже залишаються. Ось вирисувалася в нас ця петелька. 2, 3. Тут я гачком і діставати будемо не з цієї, а я дістаю ззаду, якщо роздивитися, оці перекладинки. Ось з них я і буду діставати свої петельки. Складно підлізти, тому що ми їх затягнули, але якщо їх не затягнути, вони будуть бовтатися. Це хоч перша. Так, 1, 2, 3. Так, перша. Можна, звісно, взяти ще менше, трошки його розсунути і дістати. Тут треба повозитися, тому що потім воно не виглядало. Так, дособирала майже я ці петлі, підняла їх. Є таке. Так. І дві останні я набираю так само. Ось вона розвернулася в мене, і та сама петля в мене вийшла. Все, 1, 2. Треба перевірити. 2, 4, 6, 8. Все, 8 петелечок мої так і залишилися. І цей рядочок я вже роблю в наступну. Ось, вийшла в мене ця петля.
І так я буду дов'язувати до кінця рядочка. Як і звичайна лицьова гладь, воно в мене трошечки завертається. Тому останній рядочок, я ще повернусь до цього, я буду просто пройдуся. Тут в мене спиці, тут в мене гачок. Майже нема різниці, тільки що тут трошки плотніше, але ж загортається вона, як і звичайна гладь. Тому наприкінці я ще повернусь до цього, я покажу, пройдуся, як я гачком трошечки все це рівняю, щоб воно було більш плотнішим. Так, знову я з вами і хочу сказати, що це відео виходить в рамках проєкту візерунки_UA, коли ми наповняємо YouTube нашими хештегами, україномовним контентом. І чим більше долучиться до цього дівчат, тим швидше ми зможемо це все зробити. Тому, хто робить такі справи, дівчатка, долучайтеся, це потрібно. І переходжу до закінчення цього, коли я пров'язала останній рядочок, і він виглядає зовсім не так. Його треба нам закінчити і доробити. Я це роблю стовпчиками без накиду, звичайними. Так само я дістаю ту петелечку, вони підтягують і формують низ, щоб він не був таким свободним. І тут гарно у нас косичка виходить, і все гарно у нас закрито. І одразу ж тут я продовжую трошечки низ цей, щоб він не був звичайними з'єднувальними петелечками. Тут іноді важкувато підлазити, тому що спицями набиралося, спицями в'язалося, воно вже, хоча ні, ніби і непогано під ці всі. І буде понизу йти така косичка, вона не заважає, навіть в чомусь прикрашає, але низ не буде так сильно завертатися, закручуватися. Потім, звісно, після прасування, прання треба все це розкласти і зафіксувати, щоб воно в нас так висохло. Це, норма, що, як ще сказати. Ну, все зрозуміло, я буду з вами Прощатися до наступних зустрічей. Не забуваємо візерунки_UA, підписуємося. Якщо кому цікаво, я скину телеграм-канал і все. А внизу під відео я залишу всі реквізити спонсорів. Там будуть розігруватися подаруночки, хто як працює, ніхто не буде ображений. І ми ж робимо спільну справу. Все, дівчатка, до нових зустрічей!